Щавель щойно зірваний із грядки. Його не можна готувати в алюмінієвій кастрюлі, тому що він кислий, має багато щавлевої кислоти і при приготуванні буде вступати в хімічну реакцію з алюмінієм і виділяти в їжу шкідливі речовини. А посуд, в котрому ми будемо готувати, буде мати темні плями, тобто буде псуватися. Щавель має вітамін А, вітамін С, К, вітаміни групи Б, залізо, калій, магній, щавлева кислота. Він низькокалорійний, і хто слідкує за вагою, то він підходить, від нього вага точно не буде висока. Ще він дуже хороший для імунітету, допомагає для травлення серцево-судинної системи. Оскільки він має антиоксидантні властивості, то він захищає клітини від пошкодження. Щавель покращує стан шкіри, дуже добре при анемії, тому що він містить залізо. Але якщо є виразкова хвороба, коліт, панкреатит, подагра, захворювання нирок, то його не можна. Стосовно дітей обов'язково радитися із лікарем сімейним, тому що малим дітям зазвичай до п'яти років література пише, що не бажано вживати щавель.